Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят три, завдання четверте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Частка від ділення числа двісті сорок дев'ять тисяч сімсот сорок сім на різницю чисел чотири тисячі дев'ятсот п'ять і тисяча вісімсот дев'яносто шість. Розставимо порядок дій. Перша дія – віднімання, друга дія – ділення. Виконуємо першу дію. чотири тисячі дев'ятсот п'ять віднімаємо тисячу вісімсот дев'яносто шість. Виконуємо віднімання в стовпчик. п'ятнадцять відняти шість – дев'ять, дев'ять відняти дев'ять – нуль, вісім відняти вісім – нуль і чотири відняти один – три. Вийшло три тисячі дев'ять. І виконуємо другу дію. двісті сорок дев'ять тисяч сімсот сорок сім ділимо на три тисячі дев'ять куточком. двадцять чотири тисячі дев'ятсот сімдесят чотири ділимо на три тисячі дев'ять, беремо по вісім. дев'ять помножити на вісім – сімдесят два. два записали, сім запам'ятали. вісім на нуль – вісім, сім записуємо. вісім на нуль – нуль і три на вісім – двадцять чотири. Виконуємо віднімання. чотири відняти два – два, сім відняти сім – нуль, дев'ять відняти нуль – дев'ять. В остачі дев'ятсот два. Зносимо сім. дев'ять тисяч двадцять сім ділимо на три тисячі дев'ять, беремо по три. три помножити на дев'ять – двадцять сім, зразу записуємо, три на нуль – нуль і три на три – дев'ять. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, вийшов результат вісімдесят три. Записали результат вісімдесят три. Номер п'ятсот вісімдесят три, завдання четверте виконано.